Я несподівано для себе відкрив нові знайомства саме з людьми з кіноіндустрії. І, на щастя, ця тенденція тільки розвивається. Познайомився з класними хлопцями. Я зрозумів, що зі мною в кімнаті живуть три художника-постановника зі сфери кіно.
Перевірка зброї.
Для мене якоюсь загадкою було, як так все воно склалось. Але я з часом зрозумів, що люди, хто зі сфери кіно, вони вже звикли до такого вбитого графіку, до форс-мажорів. Не заглиблюватись і не заривати себе в питання того, а як це складно зробити, а що це щось неможливо, а просто брати і вирішувати поточні питання, що в принципі з чого і складається вся війна.